Привіт, друзі, з вами Greenland, і нарешті я добрався до цього крокодила, щоб його розпакувати і подивитись самому і показати вам. Але насправді це не крокодил, а крокодилиха. І з вами Leatherhead по новому мультику Сета Рогена, Черепашки-Ніндзя, Погром мутантів. І англійською все дуже просто: Leatherhead та й Leatherhead. Але коли оголосили каст і стало відомо, що озвучує цього Лезерхеда Роуз Бірн, то зрозуміло стало, що це буде дівчинка, тобто це буде шкіроголова, а не стандартно шкіроголовий, до якого ми звикли. І це виходить, що не крокодил-мутант, а крокодилиха мутантша. Або мутантка. Напишіть, як правильно зробити фемінітив слова мутант у коментарях. Тобто афроамериканської Ейпріл нам стало замало, і давайте тепер міняти стать іншим персонажам з нашого класичного мультика. Тепер Лезерхед буде дівчинкою, і також Вінгнат буде дівчинкою згідно з касту. Отже, сьогодні в нас огляд на нову шкіроголову від Playmates. Ось така стандартна упаковочка, тут всі четверо черепашок, стандартний напис, передній прозорий блістер, сама наша крокодилиха і її набір класної зброї. Тут спереду написано Raging Cajun Gator. Gator Raging, це зрозуміло, це алігатор, скорочено гатор, гатор, який лютує. А Cajun – це така культура, яка розповсюджена в штаті Луїзіана, де багато крокодилів, до речі, і там є оця кайджун культура. Це якісь переселенці франкомовні з Канади, щось таке можете почитати собі детальніше. Тобто цей крокодил, ймовірно, буде з Луїзіани і, власне, буде представником культури цих каджунів. Ну, це ми дізнаємося вже в самому мультику, досить скоро, вже другого серпня мультик на екранах. Ззаду у нас стандартна, як у всіх, упаковка, є класний артик нашої крокодилиці, все мені хочеться казати нашого крокодильчика, але це все ж таки дівчинка. Я думаю, навряд чи жіночий голос буде озвучувати персонажа чоловічої статі в мультику. Ну, всяке може бути, тому я можу і помилятися. Також свої припущення в коментарі пишіть прямо зараз, прямо вже, як вам такі переміни в мультику, якщо, звісно ж, вони будуть. І ось що ми дізнаємося з біографії Шкіроголової. Вона пишається бути мутантом в команді Супермуха, і його план по створенню більше мутантів, ще більше мутантів їй дуже подобається. А взагалі інший план по руйнуванню всього навколо вона також підтримує і готова зробити декілька великих бумбас, як тут написано, тобто декілька великих, напевно, вибухів якогось трощення і нищення. Тут у нас всі представники цієї серії, на чотирьох черепах огляд є, на Бібопа і Рокстеді огляд є, зараз на Лезерхед і Суперфлай, якого в дубляжі називають Супермух, буде в наступному огляді обов'язково.
Ну що ж, виколупуємо, насправді не виколупуємо, а легенько розрізаємо цю штучку і дістаємо крокодилиху. Ось дивіться, оп, і дістали, і тут вона ще примотана. Зараз будемо її зброю відчіпляти, її діставати. Ось так вона запакована, величезний хвіст допереду вивернутий. Ну що ж, дістаємо її з цього пластику. Бам! Хоп, і вже без пластику ось так вона виглядає. Фігурка дуже стійка, цьому сприяє і її великий хвіст, на який вона просто може спиратися і ніколи не впаде. Те, що фігурка стійка, мені дуже подобається, не завжди плеймейтси у нас стійкі. Ну що ж, по самій фігурці не зрозуміло, це чи дівчинка, чи хлопчик. Більше, чесно кажучи, схожий по скульпту мені цей персонаж на хлопчика, але розглядаємо як дівчинку. Така шляпа з крокодилячими, власне, зубами на ній, або з якимись іншими іклами гострими. Замість очей в нас тут прилад нічного бачення, дві такі лінзи, до речі, скло лінз помальовано голубим кольором, дуже класно. Зуби, які виглядають з пащі, також помальовані. Довгий ніс, трішки таке грубе підборіддя, якесь таке, друге підборіддя, можна сказати, такий великий тут такий мішок під горлом, що додає, звісно ж, персонажу нашому комічності. Жилетка жовтого кольору вдіта поверх такого мішкоподібного коричневого комбінезона. Комбінезон закриває майже все тіло, і ноги, і верхню частину тіла. Тут є класний червоний пояс і бляха також помальована. Нічого собі, Playmates, ви почали малювати якісь дрібні деталі фігурок, і це дуже класно. Звісно ж, тут купа букв нам наліпили, на... нафігачили вони на спину нашому крокодильчику. Ну і дарма. Пишіть просто на лапах, десь на хвості, внизу, не знаю для чого, на спині це робити. Playmates це регулярно робить. Це в нас чехол для дробаша, для зброї. Може там ще крім дробаша зараз подивимося, яка там ще є зброя. Ну, виглядає він досить солідно, такий е, з твердої гуми, е, перекинутий через плече. Я думаю, що можна його і зняти. Хоча навряд треба голову тоді знімати, щоб його знімати, тому що навряд чи він зніметься через плече. Хоча там є застібка, бачите, ось тут є застібочка невеличка, але я не буду її розстібати, щоб зайвий раз не розтягувати цього чехла, чехла, хоча цей чехол можна використовувати також і для інших фігурок, звісно ж. Ця жилетка жовта також знімається, бачите, можна її зняти при бажанні, стягнути з рук крокодилячих, і буде окремо класна жовта жилетка. Тут є кишені на цій жилетці, на жаль, вони не помальовані, але вони принаймні зроблені об'ємні, такі випуклі виглядають з неї. Класні складки на самому костюмі, такі широкі штани. І м, подобається мені скульпт, ну, непогано він зроблений. На ногах ось такі чорні чоботи, невеличкі, і один чобіт чомусь продірявився, можливо, це під час мутації. Я не знаю, чи будуть е, ці мутанти просто тваринами в колишньому житті своєму, чи вони будуть людьми, які поконтактували з тваринами, але Тут стирчать чотири крокодилячих пальця крізь правий чобіт, а лівий чобіт залишився неушкодженим. Ну і, звісно ж, великий хвіст, який через такий отвір, тут така частина накидка така, і через цей отвір, там, до речі, досить негарний скульпт, там якась просто труба з дупи стирчить. І оця накидка закриває хвіст, тут такі обірвані її краї, дві широкі кишені також є на штанах. Ну, досить детально зроблений крокодильчик, скульпт в нього нормальний, та і помальований, в принципі, досить класно. Ще би кишені на цій жилетці помалювали, і виглядало би зовсім-зовсім круто. Голова просто повертається на цій шиї, в принципі, там шарнір, і вона крутиться навколо своєї осі. Шляпа просто повністю не дозволяє розвернути. При бажанні можна там перекрутити. Ну і можна в бік повернути, в один, в другий. Донизу практично не нахиляється, доверху, в принципі, мінімально. Ось так. Ось так. Я завжди люблю, коли фігурка може вверх і вниз дивитись, щоб на інших персонажів нижчих і вищих вона могла дивитись, але тут це не закладено в неї. В плечах є оберт, досить тугий суглоб, є згин, стандартний плечовий суглоб. Лікоть одинарний суглоб, просто на дев'яносто градусів наша Leatherhead може зігнути свою руку в лікті. І в променево-зап'ясних є оберт і є згин, досить прикольний, до речі, згин. Бачите, який? Ось так вона може зігнути руку. В поясі немає ніякого руху, навіть оберту нам не зробили в поясі. Ноги е, є повний оберт на триста шістдесят, є згин, ось такий шпагат, але тут цей хвіст стирчить між ніг, і тому сидіти якимось чином цей крокодил явно не зможе, навіть якщо ми вивернемо ноги в сидячу позицію, то буде заважати нам оцей хвіст. Оця труба е, дуже дивно виглядає в цьому скульпті, коли крокодил стоїть ще більш-менш, ну, але коли сидить, то виходить це дуже-дуже кріпово, тому що тут явно цей компонент випирає між ніг, велетенська така труба, до якої просто прироблений хвіст. Хвіст ніби мав би бути там, але ну, ось такий не ідеальний скульпт. Коли стоїть, ок, ніби великий хвіст між ніг виходить, все одно чомусь хвіст виходить просто поміж ноги. Він має ззаду бути продовженням хребта, а тут ну, не дуже продумали анатомію цього крокодила наші скульптори плеймейтсівські, тому це, звісно ж, якось трішки дивно. В коліні є згин майже на дев'яносто градусів, неповних, ну, скільки може, стільки і е, робить цей згин. І в, в гомілково-ступневому ось так, бім-бім-бім-бім, невеличкий рух і оберт, звісно ж. Ну що, артикуляція стандартна, артикуляція базова, але є лікті, і це непогано, тому що якщо ми візьмемо до уваги фігурки дві тисячі третього року і багато фігурок дві тисячі дванадцятого року, не черепашок, то там з артикуляцією набагато гірше, в них багато в кого прямі руки, і це дуже і дуже мене завжди розчаровує. Але подивіться, що нам зробив Playmates, вони помалювали нам основну зброю. У Bebop і Rocksteady, до речі, не помалювали основні їхні автомати, а у Шкіроголової вони помалювали дробаш, тут є сірий, темно-сірий, такий сріблясто-темно-сірий колір. Видно спусковий гачок, який тут помальований також, правда, він зроблений, залитий от разом з цією дугою, яка над ним, і е, частини дерев'яні в цього дробаша помальовані, і це вже щось, друзі, це вже помальована зброя, нічого, нічого собі. Оце так Playmates, оце так вони мочать. Так, давайте вставляти зброю в руку нашого крокодила. Звісно ж, на гачку тримати палець вона не може, не настільки продумано тут все, тому що тут і дірки немає для гачка. Але ось так досить непогано вона його тримає, в руку він гарно лягає і мільйон очок додає Playmates те, що вони помалювали цей дробаш. А що ж вони не помалювали, так це оцю всю зброю. Тут у нас є якийсь пістолет, якийсь е, такий дерев'яний прикол, це вудка. Друзі, це вудка, тут є, бачите, катушка, там жилка намотана, це вудка, тому що крокодил в нас буде полювати і на рибу в тому числі. Не знаю ще на кого, на інших крокодилів, враховуючи, що в неї зуби. Можливо, це дійсно людина буде, яка полювала на крокодилів. І ось такий ніж. Давайте я це все відчіпаю з цієї пластмаси і покажу вам окремо. А, ну і капкан, звісно ж, я забув згадати. Капкан, пістолет, вудка, ніж. Ось такий дивний пістолет, який також своїм дулом схожий на якийсь дробовик. Тут в нього навіть візерунок, бачите, якийсь є. Також є в нас капканчик. Капканчик з такими гострими зубцями. На жаль, він не закривається, не складається. Просто такий однорідний пластиковий помаранчевого кольору капкан. Вудка з катушкою. Тут є така рукоятка, ручка, якою крутити катушку. Така смішна весела вудка. Не знаю, чи може в старих плеймейтсах когось була вудка, але для мене це аксесуар, який потрапляє мені в руки вперше. Досить весело, шкода, що не помальована. Ну, якісь кастомщики по-любому помалюють цю вудку. Ну і, звісно ж, такий гострий мисливський ножик з такими зазубринами, який е, класно ляже крокодилові нашому в руку. Крокодилиці, крокодили. А, це складно, друзі. Leatherhead тримає в руках свій ніж, щось так скажу, тому що я е, з цими, чи вона жінка, чи вона чоловік, вже заплутався в цьому огляді. Е, тому, тому чекаю ваших коментарів. Як ви думаєте, хто насправді це, хлопець чи дівчинка? Вудки, до речі, якась тоненька рукоятка, я думаю, що дуже складно буде її тримати. Хіба ось так вудку тримати, тому що тут за цю ручку, за яку має бути вудка прикріплена, можливо, навіть це мало б бути і відрізане. Та ні, воно не кріпилось там, напевно, не знаю. Вона не може тримати вудку нормально. Хіба нести отак, ніби вона йде на рибалку, і На риболовлю йде і отак несе, йде рибалити. Ну, складно. Такий аксесуар не дуже продуманий, цікавий, ніби вона в чехлі, бачите? Вона тут такі намотки, ніби ця вудка дійсно в чехлі, ще вона не розкладена для риболовлі, а несе її Лезерхед в чехлі і таким чином пересувається. Капкан також невідомо куди, нема десь якогось кріплення для капкану, в руці хіба тримати ось так капкан. І ха-ха, черепашки, я приготувала для вас невеличкий сюрпризик. Ну що, ще подивимося, як е, цей чохол для дробаша пасує, чи він, чи дробаш туди влазить. В принципі, влазить ось так і стирчить тільки рукоятка прикладу, частина стирчить, і можна дробаш тримати також в чохлі. Ось як наша пані Лезерхед виглядає в компанії черепашок, а ось так вона вже виглядає в команді кремезних Бібопа та Рокстеді. Ось така крокодилиха вийшла в Playmates. Є певні нюанси по скульпту, дуже дивно прикріплений ось цей хвіст. Все решта ніби прикольно, такий веселий одяг, непогані аксесуари, навіть помальований дробаш. Було б ще класно, якщо б нижня щелепа відкривалась, як робить нам Нека свої фігурки. Ну, але ж це базовий Playmates, і що я хочу. Дякую, хоч скельця помалювали, бляху помалювали, і вже на цьому можемо тішитись, що Playmates ось так класно для нас зробив. Звісно ж, ваших вражень про цю пані Лезерхед я чекаю в коментарях. Звісно ж, не забуваємо ставити свої супер крокодилячі лайкоси. В наступному огляді у нас, звісно ж, завітає оцей пан Суперфлай, Флай Гай, цей класний уродський чувак, мутант синього кольору. Будемо знімати на нього огляд. Це буде досить скоро, я сподіваюся. А на сьогодні це все. Звісно ж, нагадую вам, що потрібно підтримувати Збройні Сили України, які наближають нашу перемогу. А з вами, як завжди, був Грінленд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки. Бувайте!